Сьогодні прекрасна погодка, 15 серпня, свято Успіння Пресвятої Богородиці. Вийшов на дамбу, каже, кленчики засихають від аномальної жари. Такого ще не було. Бачу, треба проводити полив тут якоюсь машиною. А я ще вирішив сьогодні полакувати лавочки, зробити якби якийсь плюс хоча б в свято. Зараз от їх 13 лавочок, всі полакую. Вже дві я полакував. Якраз обід, нікого нема, жара, саме ліпше робити. Так що я пішов далі. Ну все, всі 14 лавок покрашених. Я думав, їх 13, а їх 14. Тут у нас на майданчику 4 лавочки спортивному. Ось так. Зайняло мені це десь до 2 годин. Зараз іду ще горобчикам таку купив кукурудзяна крупа. Надіюсь, вони таке їдять. Так, бачу, там на новій годівничці теж вже горобчики поселилися. Бачу, сидить віконечко, якщо вам видно. Зараз от я дойду, от полетів. Занесу їм туди. Годівничку трошки доробили вже. Ну, ще не повністю, тільки зробили їм ось цей аеродром приземлюватись. Такий кусок, такий, з другої сторони теж. Вже видно їхні какашки, що вони тут їдять. От зверху покажу вам, що тут вони поселилися. От так як всі говорили, що тут вона дуже велика, великі отвори, що вони тут не будуть прилітати. Але прилітають. Ще зараз їм кукурузки насипам, то вони тут, я думаю, сім'ями переселяться. І туди ще трошки лишу.
Так що добре, буду сипати. Ось так я насипаю. Сюди всередину, сюди на вершок, там навіть мені вже не видно, я вже так телефоном просто знімаю вам. О. Тут на землю посипав теж. Ось тут їм так заманка така. Ну і зверху. Повністю все засипано. Половину засипав, половину на стару годівничку. Там вчора я горіхи надушив. Зараз ми перевіримо, скільки залишилось. А ось сидять. О, я навіть вже не замітив. Три богатиря. Майже все склювали. На вам ще обідній перерив, кукурузка. Подивимося, чи люблять вони таке, чи не люблять. Вона дешева дуже. Ця крупа 17 гривень. Подивимося, чи будуть вони їсти. Все, я додому. Літає величезний. Летів сюди на мене, побачив, що я з бутилкою. І щось розвернувся. Ось ще то голубка. А от і літає. Може, це сокіл навіть полює. Чого ж ти віддаляєшся, соколик? Жаль, моя камера так не зближує сильно. Все, він полетів вже десь далі. Але він тут кружляє, він десь тут живе. Не він, тут їх багато. Не знаю, може, десь там біля тюрми. Так, іду ще полию деревка. Отак я закріпляю листочками, щоб воно полаковано. Це 10-та лавочка.